Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі 19 червня 2025 року. І сьогодні хочу зробити деякі прогнозування з приводу тем, які ще вчора з'явилися в засобах масової інформації. Але вчора я записував відео про те, що можна робити в день сонцестояння. Також дуже важливе відео, тому подивіться, будь ласка, що робити, щоб своє життя покращити. Ну, а сьогодні буду робити прогнози на ті теми, які ще, зрештою, сьогодні актуальні. Власне, про те, що я в якійсь мірі вже раніше проговорював в своїх прогнозах, що Росію, ну, передусім, а-ля Путлера, так званого, так, несправжнього, почнуть кидати і зраджувати ті, на кого він дуже сильно розраховував, і ті, хто йому так дуже сильно допомагали чи допомагають. Про що, власне, мова? Ну, по-перше, тут вийшла така якась там заруба в нього з Трампом. Там історія, що Трамп сказав, щоб він йому не розказував, що йому робити, а хай з собою розбирається, бо ж там дуже сильно а-ля Путлер хотів щось там виступати посередником в якихось тих історіях з Іраном. Угу. Потім наступне це якраз, що Келлог їде до Лукашенка говорити про переговори України-Росії, а Лукашенко десь там мав якісь візити в Китаї, а тут ще й сьогодні, виявляється, також там а-ля Путлер говорив з цим Сі. От, і, знаєте, як то, візуальна картинка, вроді як все добре, але я розумію, нічого доброго там немає. І тут з'явилася ще інша якась там сьогодні стаття, як там, одним словом, Китай хакерить російські всякі там сервери, дані, бази всякі і так далі. І збирає для чогось інформацію. І тут теж десь мені згадалося, колись говорив я про те, що Китай в цьому всьому протистоянні і війні в Україні, Росії, між Україною і Росією ще свою ключову роль і дуже таку важливу і неоднозначно може зіграти. Давайте будемо сьогодні розбиратися, подивимося в кількох картах, що ж там в Росії відбувається. Бо, так мені, знаєте, як показують на рівні фантомному, це сидить такий а-ля Путлер, ну, його облік. І такий щось дуже-дуже опечалений, прям з такими сльозами. Тобто, таке, знаєте, як, ну, не виходить так, як він цього хотів. О, перша карта сама випала. Боротьба.
Пора вже офіційно йому відправлятись в могилку і бути усуненим від влади. І боротьба внутрішня колотнеча, і боротьба зовнішня наростає. От я так ставлю запит. Росія і її так звані, хто там їй дуже пробував допомагати. Зрив якихось домовленостей. Особливо там в дійсності багато йде всякого за кадром. Далі у нас перевернута карта верховного жерця, жреця. І шамани не допомагають, як бачите, так? Далі у нас тут така карта сонця, але вона з такими, бачите, намальованими темношкірими двома персонажами, що буде десь в Африці шукати знову підкріплення допомоги. Та й що йому з того? Ігри, які вже не актуальні, бо програні. Так. Виношування ще якихось ідей. Крах цих ідей. Відсутність реалізації. І ті, хто мав би виконати якісь його ще забаганки, захцянки, буде робити все навпаки. Тобто візуальна картинка, знаєте, така як оманлива. Одне обіцяють, друге роблять. Ну, тобто, кажу, як зрада тих, на кого він там розраховував і з ким він там дуже дружив. Так, дисбаланс. Давайте подивимось по дзеркальних. Бачите, і тут йде дві карти по зриву домовленостей і угод. Аркан смерті. Прекрасно. Смерть Путлера і тих співробітниць. Далі. Внутрішнє оце жеруть один одного колотнеча. І перевернутий диявол. Спільна робота, спільні домовленості теж перевертається. Мало того, що їм зараз ще прилетить гідна відповідь за те жахіття, яке вони зробили, буквально оце, що було позавчора. Так. Так ще ж і далі йде зрив їхніх всіх домовленостей. Давайте подивимось по архетипах. То ми вже давненько не дивилися. Давайте подивимось по архетипах, що сьогодні покаже карта. Трамп і Путлер. Путлер і Сі. Отакі подивимось пари. Ну і Лукашенко Путлер. Так, давайте подивимося Трамп і Путлер.
Угу. Ой-ой-ой. Зараз вам скажу, що. Трамп по відношенню до Путлера. Ну, тут така карта називається "Вічний хлопчик". Ну, таке. <clears throat> Бавимося, да? Але дві інші карти тут якісь такі трохи гостріші, жорсткіші. Карта критика. І, власне, карта, бачите, теж така там жінка, претензії там <laughs> якісь висловлює. Ну, знаєте, до аля Путлера це як, знаєте, до стіни, горохом об стіну. Ну, по-перше, його нема справжнього давним-давно в живих, а по-друге, там тільки можна не кричати чи сваритись, чи щось, а тільки силовим методом впливати. Ну, в крайній мірі, критика є. Цей аля Путлер, оце їхнє кремлівське кодло. Мошенник. Ну, чи варто щось було очікувати іншого? Але яких вони з себе строять мучеників, ви подивіться. Карта мученика. І тут карта така прям. Давайте обговоримо перспективи вигоди для кожного з нас. Росія так каже. Заманюють, заманюють. Добре, давайте дивимося Путлер і Сі. Цю візьмемо пару. Путлер, чорна вдова, шаман, притом перевернутий. І аутсайдер. Називається, як не крути, а як я колись казав, Китай тільки за себе. Ні за кого більше. Китай. Жінка, злодій, оптиміст. Вони собі своє знають, вони собі своє роблять. Бачите, що робиться. І тут оця чорна вдова. Ну, то вже Путлеру його шамани теж, бачите, не допомагають. Ну, Путлеру. Кремлівські ті шоблі. І давайте подивимось Путлер і Лукашенко. Аля Путлер. Жінка. Мудрий старець. І така карта. Той, хто постійно придирається. Це аля Путлер до Лукашенка. А Лукашенко в тому всьому хто? Аутсайдер. <clears throat> Скряга. Клоун карта. А тепер ще одне питання ми задамо з приводу Лукашенка і Китаю, Лукашенка і Келлога. Ота вся ситуація. Чи вдасться Китаю і Келлогу вплинути на Лукашенка так, щоб він в тому всьому процесі був за те, щоб війна якраз завершилась, і, власне, цьому активно сприяв. І щоб з його території Білорусі, то не його територія, з території Білорусі категорично було заборонено якісь наступальні дії, чи обстріли, чи щось тому подібне на території України. Тобто вийти з тої, знаєте, як я кажу, сатанинської гри. Чи змусять вони його? Ану. Так, Келлог. Розмови, домовленості. Тиск. Спокій. Народження чогось нового, як цікаво міняється. Карта зіпсованості. Тут, бачите, сила впливу, хто сильніше, кого він більше боїться. Але є і карти, що, знаєте, ніби тут про щось домовилися, з а-ля Путлером він ще буде якісь ігри вести. Але тут йому якось так це, як це сказати, пояснять, чим йому це вигідно і чим йому не вигідно, якщо він не буде дотримуватися правильної позиції, проукраїнської, звичайно, те, що треба для нас, а не для а-ля Путлера, то ще, може, там трохи й проіснує Лукашенко. Прям, знаєте, як такий глухий кут. Але саме цікаво, що таким якимось моментом, так вони кажуть, майданчик для продовження переговорного процесу для завершення війни може відбуватися і в Білорусі. Це під питанням, звичайно, але якісь такі розмови йдуть. Ну, чи може він тотально зрадити Лукашенко кремлівську цю всю шоблу? О, дивіться, тут карти самі прям випали. Під тиском може. Що на нього добряче надавити. І карта трійка мечів. Печалі — це якраз карта зради. Тобто запхає ножа а-ля Путлеру в куди там. Серця в нього нема, ну, одним словом, типу в спину. І дев'ятка мечів. Да. Якщо тут йому якісь такі дадуть гарантії його безпеки, і що так правильно піднатиснуть, в правильний момент, Лукашенко може дійсності підставити, зрадити Путлера, ту всю кремлівську історію і так далі. Що ще Путлер офіційно буде існувати, бо тут, бачите, карта смерті випадала. Так що ось так, дорогі мої глядачі, такі от є прогнози, такі є розклади. Цікава ваша думка в коментарях. Ну, у мене така, бачите, інформація прийшла, що навколо Кремля вкотре хмари Кажуть, гуснуть, гуснуть темні чорні хмари, громовиця і блискавка так туди і б'є, і буде ще більше бити. Так що зрадять їх і ті, хто і як допомагав. Вроді як, да? Навіть ті, хто допомагав. Всім дякую за увагу. Будьте здорові, бережіть себе, світла всім побільше відправляю. Пам'ятаємо три ключові слова: молимось, боремось, перемагаємо. До нових зустрічей!